Розділ четвертий. Йоні це дуже не сподобалось. Він обурився і розлютився. Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це, ще коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тепер же, Господи, благаю, забери моє життя у мене, адже краще мені померти, аніж далі жити». А Господь промовив: «Хіба в тебе є підстави для такої злості?» Тож Йона вийшов з міста, зі східного боку міста влаштував собі курінь і сів у його тіні. Він все ж хотів побачити, що станеться з містом. Щоб звільнити Йону від роздратування, Господь Бог виростив рициновий кущ, який виріс над головою Йони і давав тінь. Йона дуже зрадів появі цієї рослини, але наступного ранку Бог звелів хробакові підточити рицинову рослину, і вона засохла. Сталося так, що коли зійшло сонце, Бог послав гарячий східний вітер. Сонце так припекло голову Йони, що він занеміг і просив собі смерті, говорячи: «Краще вже мені померти, ніж так жити». Тоді Бог промовив до Йони: «Невже тобі так прикро через рослину?» Він же відповів: «Так, я дуже засмучений, аж до смерті». Тоді Господь сказав: «Ти жалкуєш за рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом Ніневією, в якому живе понад сто двадцять тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці і чимало худоби?»